Друзі, що відбувається в Сумах? Всі питають, всі пишуть. Якщо коротко, спробую пояснити те, що мене особисто обурює. Ви всі знаєте, що Суми, саме місто, вже два місяці як дуже системно піддається атакам з боку ворога. Так, місто Суми було порівняно безпечним до початку Курської операції. Зараз це просто постійні обстріли, це втрати з інфраструктури, цивільних людей. Останнє – це просто приватний будинок, дві жінки і чотирнадцятирічна дитина. Пам'ятаємо потрійну атаку броні, дронів на лікарню. І, ну, можна дуже багато перечисляти. Ми знаємо, що це робить країна-терористка. Це все зрозуміло. Але є питання внутрішні, які не вкладаються в голові. І як на тлі цих масованих атак, цих неймовірних обстрілів, як внутрішня політика може залишатися на тому рівні і може бути такою, як вона є? Що мається на увазі? Пам'ятаєте, коли президент, президент України приїздив на Сумщину, після того з'явилися новини, артикульовані президентом, що на Сумщині поменшало обстрілів. Йому це сказав голова військової адміністрації обласної. Очевидно, він мав на увазі зменшення чи припинення обстрілів з артилерії прикордонних громад у зв'язку з тим, що фронт посунувся, то вони зменшилися. Але натомість збільшилася сама інтенсивність атак, збільшилася обстріл, кількість обстрілів цивільних об'єктів, об'єктів цивільної інфраструктури міста Суми і взагалі всієї області. І вона не зменшилася, вона суттєво посилилася. Це була, я не знаю, чи свідома, але пряма дезінформація глави держави, верховного головнокомандувача щодо безпекової ситуації в прикордонному регіоні з боку голови військової адміністрації. І це все залишилося просто так, прокліпали, наче цього не було. А це життя людей. Чому це важливо? Це не просто недопрацювання, це не просто некомпетентність, це не просто провтикали, це питання виживання і питання безпеки людей. Бо якщо ми розуміємо, що все нормально, обстріли зменшилися, давайте розслабимося, будемо постити херню в, на сторінці обласної адміністрації, голова адміністрації відвідав таке свято, сяке свято, того привітав, тому з тим поздоровався, ще щось, ще щось. Це в нас війна, і коли обстрілюють, чи може голова військової адміністрації буде день і ніч сушить голову, як нам збільшити обороноздатність, як нам захиститися, як нам фортифікації побудувати хоча б зараз?
Зараз. Не в двадцять першому, на початку двадцять другого, а хоча б зараз. Як нам е, збільшити кількість мобільно-вогневих груп, які збивають шахедів? Як нам їх оснастити? Те, що хлопці самі робили. Як нам весь бюджет переглянути, повний секвестр зробити і все, що можна, абсолютно все, що можна, тільки і гарантовані виплати, і, і все решту просто направити на оборону, на закупівлю пікапів, на закупівлю зброї для збивання. Бо ви говорите про П П О, президент за столом красиво з голови адміністрації, нам треба на Сумщині підвищити обороноздатність і забезпечити протиповітряну оборону. Це просто слова. Ви правою рукою язиком це говорите, а руками повністю нівелюєте навіть те П П О, яке є. Бо в нас П П О – це не Ллойд Остін збивається, розумієте, приїжджає сюди, збиває ці шахеди і е, е, ракети. Це е, не Столтенберг. Це хлопці, які вчора ще були мисливцями, або бізнес якийсь мали, або вже на пенсії мають якийсь досвід. Поварили ці турелі, поробили, поставили їх на пікапи і пішли в добровольцями у двадцять другому році і врятували Суми, Сумщину і всю Україну. Теж несли свій, свій внесок, щоб затримати російські війська по дорозі на Київ. І Суми вистояли саме заради, завдяки ним. Це добровольче формування. А зараз, замість того, щоб посилити це, посилити те, що є, те, що народилося на цій хвилі, те, що врятувало всіх, коли тут не було ні прокурорів-інвалідів, ні правоохоронців, ні влади не було. Вони це все врятували, вони зробили, вони не розгубилися. Ну, може, і розгубилися, але в екстремальних умовах врятували. Замість того, щоб їх підсилити, те, що вони зробили, масштабувати, покращити, влити туди бюджети всі можливі. Ні, ми сидимо красиво говоримо про П П О, а П П О – це і є вони, і їхні мобільно-вогневі групи, які щоночі, щоночі, коли тривають тривоги, коли я сижу, і такі, як я, всі годуємо дітей і слухаємо, як тривоги, то ці хлопці виїжджають в поле до кінця тривоги, а вона може тривати і двадцять годин, стоять і збивають ті шахеди. Не голова адміністрації, не президент, не ті, хто є розпорядниками коштів, і тут себе небожителів в звізду вхопили, хто зараз є на посту очільника, хто є, представляє собою владу в місті Суми, зокрема. А ці хлопці, ці чоловіки і жінки, добровольці, які були. І зараз їх не підсилюють бюджетом, а їм навпаки закручують гайки. А вони, між іншим, це були дані ще минулого місяця, зараз, я думаю, близько п'ятдесяти шахедів на їхньому рахунку за чотири місяці десь вони вже збили тільки Д Ф Т Г. Тільки Д Ф Т Г.
п'ятдесят шахедів, сорок-п'ятдесят шахедів – це життя людей. Вони їх збили руками. Розумієте? Це не якесь міфічне, ефемерне П П О, яке нам мають американці привезти сюди. Люди, прості, звичайні добровольці і мобільно-вогневі групи. Це і є П П О для нас зараз. І нам треба його підсилювати і масштабувати, а не закручувати гайки, типу нам ви тут не треба. Натомість, що робить влада? Вони затримують їм виплати. То заплатили, то не заплатили, то заплатили за липень, то за серпень не за, за, заплатили за серпень, а за липень не заплатили. То придумали взагалі Дрозденко, який зараз типу є влада в Сумах, голова військової адміністрації, але по факту він ну, взагалі не в рішення ніякі не ухвалює, бо є голова адміністрації обласної, тут хакнули місцеве самоврядування, але типу ж вони є влада. Придумав, що ми не будемо платити сільським. Сільський свій час врятували всіх, так, теж, зокрема, бігали тут по лісам. А тепер ми будемо тільки з місцевою реєстрацією платити. Слухайте, хлопці, ви взагалі хто? Ви де? Ну, ну, ви, ви, ви розумієте, що це громада міста Суми, яка скидається грошима, це її бюджет. Вона ухвалила в свій час рішення, громада, люди, що ми будемо платити соціальну допомогу нашим добровольцям, які нас врятували, щоб їх трошки підтримувати, бо вони і заправляються за свій рахунок. Там вісім тисяч – це мінімалка. Виділяти їм з бюджету на підтримання. Бо важко чергування, коли ти цілу ніч збиваєш шахед, потім поєднувати ще, поєднувати ще з якоюсь роботою. Але вони так роблять. І вони вирішили, влада, що ми не будемо тут їм платити, чи будемо, чи не будете. Будемо, ну, коротше, заплатять чи не заплатять. Питання в тому, що вони взагалі посягнули, вирішили, що вони мають право множити на нуль волю громади і думати, вирішувати одноосібно. Голова адміністрації міської не вирішує, він окей, обласної, що я тут можу вирішувати, будемо ми платити волонтер, добровольцям чи не будемо. Хто ви взагалі? Вас, ви приїхали сюди? Яке ви маєте право? Це громада міста так вирішила. Ви в людей спитайте, можна ми ваші гроші не добровольцям, які тут вас врятували в двадцять другому році, коли нас тут і близько не було? Можна ми ці гроші заберемо і пустимо кудись там прокурорам на пенсії по інвалідності? Або, як Дрозденко каже, ну так ми ж, що ж, у нас же є інші проекти, наприклад, укриття. Діти в школу не ходять, які укриття? Ми не виживемо, нам укриття ті не треба будуть.
Школи, садочки не роблять. Що ви верзете, які укриття? Зараз всі гроші мають йти на оборону, на цих добровольців, на ці мобільно-вогневі групи, щоб якомога більше збивати всього. І підсилюватися, укріплюватися, зариватися, якщо вам ще не дійшло. Ми говорили про це в двадцятому-двадцять першому році вам, на початку двадцять другого. Вам ще не дійшло, що треба зараз всі гроші туди спрямовувати? Чи будемо ще платити прокурорам пенсії? І в нас же ж тут треба робити харчоблоки. Харчоблоки в їдальнях, в школах. Діти в школу не ходять, у нас онлайн навчання. Бо що? Бо шахеди летять і з ракетами. Ви де живете взагалі, в якому вимірі ви живете? Ми, ми нас постійно похорони, ми хоронимо захисників цивільних, цивільних захисників, захисників цивільних. Ви не бачите, що відбувається? Які укриття, які харчоблоки? Це ж програма президента чи першої леді. Забудьте, майте е, сміливість вийти і сказати: альо, які харчоблоки, яке співфінансування, закриваємо все. І всі гроші людей Сум, це гроші людей, громади, спрямовуємо на їх захист і оборону. Визнайте, що ми провтикали в двадцять першому двадцять другому році, ми не зарились, ми не укріпились, у нас все було тут вільно, заходили маршем. То хоч зараз давайте вже якось реабілітуємося перед народом і будемо максимально їх захищати. Ви військова адміністрація. Ви не маєте там хороводи водити, зайти на сторінку свята, свята, букети, свята, свята, букети. Ви маєте обороною і захистом займатися. І цих добровольців, взагалі це люди, які добровільно пішли, багато хто віддав своє життя, добровільно пішли захищати свою громаду. Зараз це дискредитується абсолютно просто, множиться ноль, типа, та хто ви тут такі? Це люди, які проявили ініціативу. Що ви хочете? Скажіть, будь ласка, а якщо завтра знову зайдуть через, та будь-де, зайдуть через кордон, то хто ви, пан Дрозденко, чи ви, пан Артюх, чи ще ми, чи прокурор головний області? Ви, мабуть, будете тут нас захищати. Ви, мабуть, будете їздити збивати. Ви, мабуть, будете з зброєю бігати лісами. Але це не точно. Бо вас будемо бачити тільки, як п'ятки будуть ваші сверкати. І в тисах вас ловити. Або десь там. Люди, збирайте раму, поки не пізно. Це, розумієте, це не той час, коли ми будемо гратися і ходити, ленточки перерізати, як раніше, свята відвідувати, збирати там е, голів громад з ними там щось. Ви взагалі не маєте впливу на них і займайтеся обороною. Займайтеся обороною, фортифікаціями. І всі гроші, які зараз тільки є, міста, громади, громади міста Суми і області, громад області, спрямовуємо максимально. Ми забороняємо вам спрямовувати наші гроші на щось інше, як на оборону. Ніякі харчоблоки, ніякі школи, які ми не ходимо в школи. Тільки оборона і підсилення, і руки геть від добровольців.
Навести порядок так, треба. Не тільки там, в прокурорах теж треба, і у вас треба, у ваших адміністраціях. Порядок навести так, але не навести порядок, що просто е, все помножить на нуль, це не наведення порядку. Вам ніхто не дозволяв чіпати добровольців міста Суми. Не беріть на себе перевищення відповідальних повноважень, є така стаття Кримінального кодексу, почитайте. Я зараз висловлюю думку, повірте, не тільки свою. Я дуже довго спілкувалася з людьми. Це думка більшості громади міста Суми і області. Тому перше, геть руки від добровольців, заплатіть їм ті соціальні виплати, які їм захотіла платити громада міста, і максимально весь бюджет спрямуйте на обороноздатність, на захист, на протиповітряну оборону Сум і Сумської області. Це вам завдання від людей, чию волю ви мусите передусім виконувати. Захочете на задніх лапках постояти там перед президентом, ще перед кимсь, у вільний від роботи час. У мене все. Доповідь завершено. Дякую за увагу.